Вітаю вас, мої любі брати і сестри, ви на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Хочу привітати вас з новорічними святами та побажати нам всім якнайшвидшої перемоги над цією страшенною заразою, яка прийшла до нас зі сходу і руйнує життя наших братів-українців. Побажаємо якнайшвидшого розвалу цієї недоімперії. Побажаємо нашим незламним воїнам вистояти і вигнати цих бомжів з нашої чудової квітучої української землі. Ми на ній господарі і ніхто інший. Сьогодні ми з вами будемо проводити дев'ятихвилинний тест старенької невмиручої gta п'ять. Думаю, що багато хто в неї грав і неодноразово. Але ніхто ніколи не задавався питанням, а скільки ж ми витрачаємо часу на безглузді завантаження, рекламу і інформацію, написану в ліцензійних угодах. Хочу відповісти на один з коментарів, в якому людина не розуміє, нафіга я взагалі придумав цей безглуздий тест і що я й кому я хочу довести, проводячи його. Ну, по-перше, нікому і нічого я доводити не хочу. Я вже розповідав про статистичні дані, про середню тривалість відео на Ютубі, що нібито людина здатна оцінювати інформацію приблизно від шести до дев'яти хвилин.
Я шокований!
І цього часу достатньо, аби склалася повна картина і оцінка побаченого матеріалу. Розповідав, як ми в дитинстві ходили до ігротеки, купували лише десять хвилин гри, бо на більше нам не вистачало коштів.
Дідько!
І кожного разу ми дивились одні й ті катсцени, одні й ті заставки і рекламні банери, які забирали наш дорогоцінний час. Але зараз, зараз з'явилось ще більше факторів, які додаються до цього тесту, і він з кожним разом, з кожним днем стає менш безглуздішим, ніж можна було собі уявити. Останнім часом українці, тобто ми з вами, почали вимірювати час у своєму житті більш детально. Час між повітряними тривогами, між вимкненнями світла. Всі знають вже, напевно, на якому режимі пральна машина прає білизну швидше, а на якому повільніше.
Я офігів.
Перед початком перегляду фільму спочатку дивимося, чи достатньо буде акумулятора на планшеті чи ноутбуці, аби його додивитись. Всі знають час до повної зарядки гаджета. А чи встигну я змонтувати відос вчасно для своїх глядачів сьогодні вдень, чи прийдеться це робити вночі? А якщо ракетний обстріл, чи вночі теж не буде світла? І насамкінець ігри. Для цього ми всі тут і зібралися. Тепер ми відзначаємо час, скільки нам вдасться пройти за години сеанс в хмарному геймінгу. І скільки з цього часу займуть завантаження реклами, ліцензійний угод і всілякий хлам, який ми не хочемо дивитися кожного разу, але ми дивимось, бо в нас немає вибору.
Ми в лайні!
І все це для мене особисто стало таким важливим, що я навіть пояснити не можу цій людині в коментарях, чому ми непомітно для себе почали рахувати і цінувати кожну хвилину, кожну секунду свого життя.
Всі знають, що у хейтерів ось такі пісюни.
Якщо вам цікаво те, що я роблю, обов'язково ставте вподобайку цьому відосу, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвоник, аби не прогавити наступне цікаве відео. Обов'язково пишіть коментар, аби канал просувався алгоритмами Ютуба, а ви всі приймете безпосередню участь в розвитку україномовного контента на платформі.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Хочу окремо подякувати всім, хто підписується на канал, всім, хто підтримує його. Нас вже величезна армія, яка прориває ігровий інформаційний фронт і стрімко йде вперед до перемоги.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики.
Дякую ще раз всім вам. Поїхали! Натискаємо пімпочку «Грати всім» і за п'ять секунд починається завантаження бісового Rockstar Game Launcher. Минає тридцять шість секунд, екран темніє і починається завантаження гри. Ще за десять секунд нас турбує Brad Malware Windows, дозволяємо йому запускати застосунок, після чого бачимо логотипи розробників. На першій хвилині четвертій секунді починається попередження про епілепсію, ліцензійні угоди, там нам розповідають, як виглядає автоматичне збереження і завантаження гри. Все це триває п'ятнадцять секунд.
Капець.
На першій хвилині і двадцятій секунді починається завантаження, яке, на моє здивування, триває дуже мало, лише три секунди. Після чого нам пропонують відкоригувати яскравість нашого монітора для комфортної гри. дванадцять секунд я порсаюсь, регулюю яскравість, натискаю далі. Нарешті починається відлік наших зазначених дев'яти хвилин, бо перший запуск гри відбувається без потрапляння до головного меню гри. Залишивши в минулому дві хвилини життя після запуску з робочого столу і витративши двадцять п'ять секунд зазначеного часу, починається катсцена на рушії гри, в якій періодично передають керування гравцю. Для погроз заручникам, підриву вибухівки в сейфі за допомогою мобільного телефону та грабування величезного банківського сейфу. Повноцінно керувати персонажем ми починаємо на четвертій хвилині і восьмій секунді. Це стається лише після того, як ми перемикаємось на Тревора і вбиваємо старого охоронця, який притулив пістолета до голови Майкла. Підриваємо двері і на виході з чорного ходу починається величезна заваруха з поліцейськими, де ми прориваємося через їхню велику кількість. Але все ж таки вибух перед дверима також в нас відбирає дванадцять секунд від повноцінної гри.
Вбивши порядну кількість копів, ми прибігаємо на дорогу, де нас чекає ще один спільник на автомобілі. Перестрілка тривала одну хвилину п'ятдесят п'ять секунд. Далі починається чергова катсцена. Тобто в цьому блоці нам дозволили покерувати персонажем три хвилини п'ятнадцять секунд загалом, якщо скласти всі маленькі шматочки. Або сто дев'яносто п'ять секунд. Рухаємось далі. Зав'язується переслідування, нашого четвертого спільника вбивають пострілом у голову, і Майклу доводиться брати керування автомобілем на себе. Все це пекло триває сорок вісім секунд, після чого ми беремо на себе керування автомобілем. Погоня триває і на нашому шляху виявляється блокада з поліцейських автомобілів, тому наші герої не знаходять кращого рішення, як перестрибнути залізничну колію перед потягом. Після чого розбивають свій автомобіль. Керували цим джипом ми лише двадцять чотири секунди. Знову розпочинається катсцена, яка триває цілу хвилину. В ній вбивають ще одного спільника Майкла і Тревора, а Майкл отримує важке поранення від снайпера. Екшен-момент на цьому не завершується. Залишившись на самоті, Тревор намагається відстрілятись від федералів та поліцейських, яких прибуло на місце вже досить багато. І на цей короткий проміжок часу нам дають керувати перестрілкою, тривалість якої тридцять вісім секунд. Розуміючи, що відбитися немає можливості, Тревор бере в заручники цивільну жінку, аби його не вбили, і, відпустивши її під натиском копів, тікає. Більше нам керування гра не дає. Час вичерпано. Підбиваємо підсумки побаченого страшенно рваного геймплея, який являє собою борщ з катсцен по декілька десятків секунд і можливістю приймати участь у грі, теж по декілька десятків секунд. Хочу одразу відзначити, що після останнього оновлення гра стала відчутно швидше завантажуватися, це дуже добре.
Of course!
Нагадую, що гра в мене встановлена на швидкісний N V M E S S D диск, тому ваші результати можуть відрізнятися від моїх, хоча я впевнений, що ви цього перевіряти не будете. Перегляд завантажень, попереджень і різноманітного лайна зайняло лише дві хвилини нашого життя, а завантаження перед початком гри двадцять п'ять секунд. Далі нас чекали безкінечні катсцени, де ми мали можливість дуже короткими проміжками керувати героями. Загалом всі моменти, де ми не керуємо грою, зайняли рівно чотири хвилини або двісті сорок секунд. Також прибавляємо до цього часу ще двадцять п'ять секунд завантаження на початку гри і маємо двісті шістдесят п'ять секунд, а це сорок дев'ять цілих і майже одна десята відсотка від зазначених дев'яти хвилин.
What in heaven's name?
Що ти верзеш?
Керувати грою загалом, якщо зібрати всі уривки між катсценами, нам дозволили чотири хвилини тридцять п'ять секунд. Це дорівнює двохсот сімдесяти п'яти секундам, а це п'ятдесят цілих дев'ять десятих відсотка від зазначеного часу. Тобто ми керуємо грою більше половини часу. А на перший погляд здавалося, що заставки займають більше часу, ніж ігровий процес. Насправді це не так, і результат не зовсім і поганий. Зрозуміло, що заставки, катсцени – це частина гри, сюжету і атмосфери. Але ж хочеться не фільм дивитись, розвалившись в кріслі, а приймати безпосередню участь в процесі. Саме за це ми платимо кошти, купуючи гру. І на це ми витрачаємо години свого життя за комп'ютером чи консолью. Після всіх подій, що ви бачили на початку, буде ще дуже багато сцен в грі, де ми не керуємо своїм персонажем, а просто дивимось і слухаємо їхні діалоги. До речі, не локалізовані ні на свинособачу, ні на українську мову. Далі, як я й обіцяв, ліземо до хмарного сервісу і подивимось, як грається на ньому в нашу улюблену джі ті ей-шечку. В сервісі від зелених її немає, тому ми йдемо уже відомий нам Boosteroid, а кому ще не відомий, можете подивитись огляд на цей сервіс на каналі, підказочка буде в верхньому куточку екрана. Обов'язково запустимо на мобільному пристрої і дізнаємось, чи працює геймпад в грі як потрібно, і чи взагалі можливо в це грати. Запускаю застосунок Boosteroid і одразу проводжу тест з'єднання. Чудово, грати можна, все зелене. Гра запускається і грається в неї вкрай приємно. Затримка вводу майже не відчувається. Керування персонажем як пішки, так і на автомобілі, можна сказати, не відрізняється від гри на настольному П К.
Yeah, boy.
Але присутні деякі дропи кадрів і дуже рідко картинка починає сипати пікселями. Ну то скоріше за все проблеми з нестабільністю мого інтернету. Лізу в налаштування графіки і бачу, що автоматично гра йде в тисяча вісімдесят пі в високої якості, тобто якщо у вас є невелика затримка, є куди відкрутити або спробувати позбутися її. А от те, що ввімкнена вертикальна синхронізація, це нам зовсім не потрібно. Вона також дає в'язкості керуванню. Вимикаємо, і що? І стає набагато краще.
Oh my.
Тобто робимо висновок, що пройти улюблену gta в сервісі Boosteroid можна з легкістю, але її треба спочатку придбати в одному з підтримуваних сервісом магазинів. Ну це ж зрозуміло, так? А от на планшеті все не так чудово, як щойно на П К. Не дивлячись на те, що тест швидкості показує, що воно просто чудове, грати в gta на планшеті неможливо, бо затримка шалена і, здається, перевищує одну, а можливо навіть півтори секунди.
Тому про гру на мобільному пристрої в gta через Boosteroid просто забуваємо. Або тестуємо на різних приладах, можливо, щось вийде. До речі, тригери на геймпаді також не працюють. Дякую всім за перегляд цього відоса. Якщо він вам сподобався, обов'язково поставте йому вподобайку та підпишіться на канал. Обов'язково ввімкніть дзвіночок, аби не пропустити наступні відео на каналі. Пишіть коментар, аби канал просувався алгоритмами Ютуба, а разом із собою просував україномовний контент на платформі. Ще раз вітаю вас з прийдешними святами. Слава Україні! Слава нашим героїчним воїнам, яких ми зобов'язані підтримувати аж до самої нашої перемоги. Побачимось в наступному відео.